16 серпня. Ось так квітують наразі майори, цинія. Ось різні кольори. Просто, ну, неймовірно квітує довго. І ще залажує квіточки. От, бачите, прекрасно. Ось така оранжева, різні форми. І така пухка, і така з серединкою, з зірочками. От. І, я ж кажу, невисока, як в тому році. Трішки вище, чим заявлено деякі кущики, ось, до прикладу, фіолетова. Але все одно не така велика, як була в тому році. І ось така оранжева. Ось така ще жовтенька, як сонечко. Просто, ну, вони неймовірні, неймовірні. Надію, що я вспію зібрати насіння, бо це дійсно невисокі, різні форми, різні доволі кольори, хоча я три садила, але відтінки просто різні. Різні фіолетового, різні лососевого і різні жовтого. От. Тому мені дуже хочеться зібрати з неї насіння і в тому році знову посіяти з розсади.